Тут хочеться запитати одразу ендокринні проблеми, коли вони виникають, цього всі бояться, тому що вони практично все життя. Тут ми маємо такий чудовий результат. Ви і в інших випадках, коли от саме такі порушення, можете допомогти?
Mm. Так, пані Олена, я перед тим, як прокоментувати і відповісти на ваше запитання, хочу сказати, така фраза прозвучала в Остапенко Людмили Петрівни. Недовіра до можливості живого слова її зупиняла, і вона ніяк не могла дійти.
Була.
Дійти, хоча вона киянка, вона ніяк не могла дійти, <laughs> дійти значить, до Оболонського району, до нашого медичного центру.
Я думаю, так у більшості. Угу.
Я хочу сказати таку річ. Нічого дивовижного немає. Якщо взяти сотню людей, з кожної сотні людей, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей буде не довіряти спроможностям живого слова. І взагалі слова як такового. Чому? Тому що до сих пір люди ще не розуміють, що інформація первинна, матерія вторинна. Але я хочу сказати таке, знову ж таки повторюся, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на планеті Земля кардинальні зміни відбулися. Відбулися таким чином, що динаміка руху еволюції збільшилася, прискорилася в десятки разів. І саме завдяки цьому інформація, а складовою інформації є живе слово, спроможна вирішувати кардинально будь-які питання із хронічними захворюваннями і втратою працездатності також. Тобто можна працювати на дуже високому, надзвичайно високому рівні. Що стосується ендокринних захворювань, ви чули, що в жіночки було дві проблеми. Проблемка перша – це захворювання щитовидної залози, в якій були вузли. От. А друга проблемка – це гіпофізарна недостатність, яка спричинила створення цих, формування цих вузликів. Процеси лікування, живим словом, сталося диво. Розчинилися вузли, чого не відбувається взагалі будь-яким іншим засобом лікування. Альтернативою традиційної медицини є оперативне втручання. Ну, що таке оперативне втручання? Видали кусок щитовидної залози, залишили малесеньку культяшечку, перевели на гормони і зробили інваліда. Отака альтернатива, на жаль, це правда. Ми пропонуємо зовсім інше. Людина пролікувалася живим словом, розчинила вузли в щитовидній залозі, повноцінно відновила гормональну діяльність і щитовидної залози, і гіпофіза. На сьогоднішній день вона гармонійна, життєспроможна і далі рухається шляхом, так сказати, еволюції.
І треба думати, що ота початкова зневіра або недовіра до живого слова, вона, в принципі, не грає ролі.
Звичайно, віра з'являється, віра з'являється лише в процесі лікування.
Під час процесу
Я хочу наголосити на тому, що нічого тут дивовижного немає. Я також довіряв би лише в тому випадку, коли я бачив би результат.
переконався б.
По цій причині більшість людей приходять до нас з великою невірою, отримують першу лікувальну матрицю, другу лікувальну матрицю, і всі дуже швиденько спішать подивитися, обстеження зробити, там У З Д. Ще ми не закінчили курс лікування, вони вже спішать, щоб побачити, які зміни відбуваються. І лише коли вони бачать позитивні зміни на обстеженні, тоді вже з'являється віра. Тут нічого дивного немає.
Ви казали, що сьогодні перше число, одиниця – це число очищення.
Так.
У нас вперше, здається, програма виходить саме першого числа, і їй в першому цьому числу відповідає цифрона номер один, зміст якої ми зараз матимемо змогу показати нашим глядачам.
Так, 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 так.
І я хочу запитати у вас про її, власне, зміст.
Е, Зміст цифрону ми зараз побачимо на екрані, я хочу лише розшифрувати.
От ми вже бачимо, так.
Цифрон один звучить таким чином: обмежити, обламати, мізерний малий, млявий дрібний, вилучити, прибрати, одиницю розчинити, розчиняю. Е, число один, слід пам'ятати, що це число очищення. І очищення від будь-якого інформаційного бруду. Саме по цій причині, е, якщо відбулися якісь е, неприємні руйнівні події, або протягом якогось певного часу в людини було дуже велике навантаження, напруження, якісь конфлікти, якісь е, скандали, або якісь е, та недоречності, е, саме ч- першого числа треба поділити тому, щоб очиститись від інформаційного бруду. Наприклад, почитати універсальну форму шосту, яка опублікована в одній із наших книжок, або прочитати універсальну форму сьому, яка насичує енергетичні центри, але не планувати, не розпочинати будь-яку справу. Тому що це процес очищення, а не початку. Це слід пам'ятати. Багато дуже людей путають. О, число один – це початок. Ні, це не початок, це очищення.
Це скоріше крапка.
Початок починається другого числа. І друга цифрона зовсім по-іншому звучить.
Угу.
Я вже давно з цією проблемою зіткнувся з дев'яностого року. Виводив класичними методами каміння. Класичні методи, якими я лікувався, давали тимчасовий ефект. Тобто я не можу сказати, що мені не допомагали, лікарі допомагали. І ефект був е, тимчасовий. Вилікувався, два-три місяці проходить, болі з'являються знову. За допомогою я звернувся в Центр живого слова. Це було в грудні дві тисячі восьмого року. Лікар мене подивився, поставив діагноз і дав мені лікувальні таблиці слів, матриці. Я почав працювати з цими лікувальними живими словами. Майже зразу знизився тиск. десять днів. Через десять днів знизився тиск. Через дві неділі перестали головні болі турбувати. Ще через кілька днів у мене перестала боліти шия. Я ходив у Центр живого слова. Лікар коректував, коригував, які мені, на які органи діяти. І ми почали. Спочатку вивели каміння жовчного міхура, злікували печінку, вилікувалися від холециститу. І саме головне, за період лікування у мене вийшло всі камні, які показував УЗІ, вони вийшли. десять камінців із правої нирки і шість, сім, там один маленький був, сім камінців з лівої нирки.
Ось такий врожай, якщо можна так назвати, вдалося зібрати вашому пацієнту у вигляді камінців, які вийшли з його організму завдяки інформотерапії.
Mm.
Ваш коментар з приводу пана Дородного.
То дуже цікаво. Чому? Тому що от, пан Андрій Дородний розповів дуже дивовижні цікаві речі. Я повторю лише деякі позиції, ті, які також прослухав. Перше, також слухається коментар, так як я не бачив його.
Угу.
За десять днів в нього фактично знижився артеріальний тиск, який його турбував багато-багато років, більше десятка років. Далі, за чотирнадцять днів в нього припинились головні болі, які турбували його також більше десятка років. Далі, фактично через двадцять днів в нього припинилася біль в хребті, і хребет перестав турбувати. Повноцінно відновилася структура фізичної плоті, і далі ми почали працювати за основною причиною. Основна проблемка – це були дві. Захворювання печінки, жовчного міхура і захворювання нирок, сечокам'яна хвороба. Ви почули, що розчинили камінчики в жовчному міхурові, відпрацювали, повністю відновили структуру печінки, жовчних протоків, а далі почали дрібнити і виводити із нирочок камінці, десять камінців. Що пропонує офіційна класична медицина? Варіант два. Варіант перший. Починає дробити каміння. Причому, коли дроблять каміння апаратним шляхом, руйнують також і саму нирку. Так як дробиться каміння, так і дробиться нирка. Це слід пам'ятати. Чому я так говорю? Тому що, на жаль, звертаються люди після так званого цього літотрипсії, метод називається літотрипсія, коли починають дробити каміння в лоханках нирок, руйнуючи при цьому нирки.
Угу, угу.
Зразу після цього виникає пієлонефрит, причому тяжкі пієлонефрити. До нас люди звертаються з великими проблемами після літотрипсії. Це слід пам'ятати. Другий момент, який от пропонує, або другий варіант, який пропонує офіційна медицина, це оперативне втручання. Ну, оперативне втручання, воно, по-перше, само є собою лягати під ніж. І по-друге, що після оперативного втручання каміння так і далі продовжується накопичуватися. Як ви чули, наш метод дозволяє розчинити камінці, зменшити їх в розмірах і вивести через звичайні природні шляхи, сечоводи. Після цього, як вивели десять камінців із лоханок обох нирок, ми, пану Андрію Дородному, сформували лікувальні матриці для повноцінного відновлення самої структури, функції нефронів або клітиночок нирки, чашечок, лоханок і сечоводів.
Угу.
Ну, після цього людина повноцінно здорова, працездатна і гармонійно, так сказати, радісно проживає.
Так, і про що він, в принципі, нам щойно і розповів.
Звичайно, звичайно.
Коли ми говоримо про хворобу, ми говоримо про те, що відбувається у органі, який хворіє, відбуваються руйнівні процеси. Ви говорите, ви говорите про те, що за допомогою інформотерапії можливо відновити пошкоджений орган. Ось мене цікавить, як реалізується безпосередньо гармонійне відновлення, яким чином це відбувається?
Я поясню механізм, а потім поясню, в які етапи відбувається цей процес. Значить, людина читає тексти живого слова. Вона читає ті лікувальні матриці, яку я створю для кожного індивідуально під час огляду, під час діагностики. Коли людина читає тексти живого слова, вона автоматично формує так званий світловий ряд або світловий потік, який наповнює людські тіла. По принципу бруд і світло несумісні, світло починає виштовхувати інформаційний бруд, який і є суттю самого захворювання. Ще раз повторюю, це аксіома. Захворювання, захворювання будь-яке хронічне виникає у людини лише тоді, коли є забруднення людських тіл, духу, душі і плоті. Так от, людина читає тексти живого слова, формує світло, світло починає виштовхувати інформаційний бруд, звільняє порожнину і е, сюди вже починає наповнитись світло тоді, коли людина прочитує подальші лікувальні матриці. Цей процес відбувається в чотири послідовних етапи. Етап перший – це очищення людських тіл від інформаційного бруду, коли протягом декілька днів відбувається процес саме очищення, виштовхування інформаційного бруду під час читання. Що в цей час людина може відчувати? Температуру, може відчувати нудоту, може відчувати підйом артеріального тиску, тимчасовий, одно-двогодинний, може відчувати е, потовиділення, надзвичайно великі головні болі. Ще раз повторю, ці процеси відбуваються тимчасово, декілька годин зазвичай. Другий етап – це відновлення. Тоді людина починає себе відчувати так, як це було до захворювання. Фактично, тіла вже звільнилися від самого суті захворювання. Третій етап – це активізація. В цей час людина відчуває через декілька тижнів такий прилив бадьорості, енергії, сили, наснаги, як це, скажімо, було десять-п'ятнадцять років тому назад. Людина відчуває омолодження клітин. І це є реальним, об'єктивним. Якщо в цей час людини зробити інструментальне обстеження також лабораторні, то ми виявимо, що дійсно біологічний вік людської плоті зменшився в кого на десять, в кого на п'ятнадцять, в кого буває на двадцять років. А третій, четвертий етап – це вже процес життєтворення, тоді, коли людина повноцінно гармонійно відновлення, працездатна, радісна і життєспроможна.
Ну, проблема возникла с болью в ногах при ходьбе. Сначала было немножко больно ходить, потом поймал себя на том, что практически мог пройти сто-двести метров, после чего приходилось останавливаться, чтобы утихла боль в икроножных мышцах. Обратился к врачу. Сначала в институт Шалимова. Предложили сделать детальный анализ с последующей, с последующей операцией.
Увидев по, по пятому каналу на телевидении выступление Филатовича и его э, возможности по лечению данной болезни, которую меня установили, я обратился к нему. В результате лечения э, на протяжении трех с половиной месяцев практически боли ушли. В общем-то, как говорится, сняли весь диагноз, всю проблему, которая была при этом. Сегодня могу пройти не двести метров, а две тысячи метров, три тысячи метров. То есть э, полностью восстановился э, возможность э, нагрузки на ноги, хождения. Ну, бегать еще не пробовал.